На черговому засіданні Лозівської міської ради, яке пройшло 2 листопада, депутати виділили 2 мільйона гривень на закупівлю дров для опалення малозахищеним верствам населення. Минулого опалювального сезону 22-23 років дані заходи здійснювалися за рахунок коштів державного бюджету, видалених аварійних дерев та за рахунок благодійників. Цьогоріч у громаді паливною деревиною планують забезпечувати за рахунок коштів місцевого бюджету та благодійників, а також частково за рахунок видаленої деревини.
У минулому році з державного бюджету була виділена субвенція 4 мільйони 537 тисяч гривень, і ми змогли забезпечити по 3 куба на домогосподарства 467 домогосподарств нашої громади. Також було благодійна допомога надана громадській організації «Життя триває» за підтримки Угорщини, надали 175 домогосподарствам по тонні брикетів паливних. В цьому році ми чекаємо 150 тонн брикетів, але ж кошти з державного бюджету вже всім стало зрозуміло, була на цьому тижні нарада, яку проводили заступник голови Харківської ХОВА, що нам чекати нічого. Тому нам вкрай необхідно з вами все ж таки повернутися обличчям до людей. Це інваліди першої групи, це багатодітні родини, які діти під опікою або діти з інвалідністю підгрупи А, також самотні люди похилого віку. Тобто це люди не яким там 65 років, да, а саме похилий вік, старші люди там за 75 років.
Закупівлю паливної деревини будуть здійснювати через тендерні процедури. Планують забезпечити більше 300 домогосподарств. На одне виділятимуть по 3 куба дров.
Орієнтовно на сьогодні з доставкою дрова 1200 гривень стоїть в першій категорії дрова, ну це клен, ясень, дуб, так як ми в тому році закуповували. Але ж зараз лісгоспи Харківщини займаються тим, що вирубують і, можливо, вони будуть брати участь в тендері, і тоді закупівля буде разом з закупівлею вартувати 2200 гривень. Тому таким чином на 2 мільйони ми змогли закупити 909 кубів по такій ціні і забезпечити 303 домогосподарства.